Як заснути без ліків? Трави для сну, корінь валеріани. Згідно виконаних клінічних досліджень, чотири лікарських рослини є найбільш ефективними для покращення сну, для боротьби з тривожністю. Це лаванда, ромашка, валеріана і пасифлора. Однозначно серед них валеріана є найкращим природним засобом для боротьби з безсонням. В цьому відео на своєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки» я спробую відповісти максимально коротко на такі запитання. Які лікувальні властивості валеріани? Протягом якого часу потрібно її приймати, щоб відчути лікувальний ефект? Чому потрібно уникати екстрактів валеріани, які продаються в аптеках та супермаркетах? Чи безпечна валеріана для здоров'я? Що робити, коли валеріана вам не допомагає? Нині багато хто з нас, якщо має проблеми зі сном, надає перевагу природнім засобам, зокрема так званим снодійним травам. Для початку спробуємо відповісти на просте запитання. Чому? Недоліки снодійних ліків. Снодійні ліки можуть викликати побічні ефекти: сонливість вдень, запаморочення, втрата концентрації, уповільнення реакції, головні болі, нудоту, діарею та сухість у роті. У деяких випадках можуть бути більш серйозні побічні ефекти, такі як галюцинація, депресія та амнезія. Снодійні ліки можуть викликати залежність. Якщо приймати їх протягом тривалого часу, організм може звикнути до них і виникне залежність. Як наслідок, людині буде важко заснути без них. Снодійні ліки можуть бути неефективними. У деяких випадках вони вони не допомагають людям заснути. Це може бути пов'язано з тим, що у людини є основне захворювання, яке і викликає безсоння. Переваги трав для безсоння. Трави, як правило, мають менше побічних ефектів, ніж ліки. Деякі трави, такі як хміль, валеріана, лаванда, мають заспокійливі властивості, а не викликають сонливості вдень, запаморочення або інших побічних ефектів, які характерні для снодійних ліків. Трави не викликають залежності. Якщо ви приймаєте трави для безсоння, ви не ризикуєте тим, що у вас може розвинутись залежність від них, як це може статися при прийомі ліків. Трави є більш доступними, ніж ліки. Трави можна придбати в магазинах або в аптеках без рецепта. Вони також можуть бути більш ефективними для лікування безсоння, викликаного основним захворюванням.
Люди використовували корінь валеріани як снодійне ще з вісімнадцятого століття. В інтернеті ви знайдете багато її застосувань як лікувального засобу, але більшість наукових досліджень були зосереджені на її використанні як заспокійливого та протитривожного засобу. Корінь валеріани має м'які седативні властивості. Що ж лікує валеріана? Безсоння, депресію, тривогу, менструальні болі, симптоми менопаузи, такі як припливи, головні болі та головні болі при мігрені, спазми в шлунку. Багато різних застосувань. Багато було виконано різноманітних клінічних досліджень, але, але основна дія, як я наголошував раніше, це боротьба з порушеннями сну та тривогою. Механізм дії валеріани. Хіміки виділили досить багато активних речовин з кореня валеріани, щоб зрозуміти механізм її заспокійливої дії. Проте науково доведеного механізму дії поки що немає і, очевидно, не буде найближчим часом. Науковці вважають, що дія валеріани може бути результатом спільного впливу декількох біологічно активних хімічних речовин. Лікарські рослини мають величезну кількість таких речовин. Кожна з них має свою власну активність і часто взаємодіє з іншими біологічно активними речовинами разом. Цю властивість одночасної дії декількох речовин називають синергією, від грецького слова «синергос», що означає діяти разом. Ціле більше за суму складових. Це основний принцип, який запропонував Ібн Сіна, лікар і філософ, більш відомий як Авіценна. Феномен синергії, який визнають всі фахівці, був підтверджений численними науковими дослідженнями, зокрема у випадку валеріани. Наприклад, валеріана підсилює свою дію у поєднанні з хмелем, що було підтверджено клінічним дослідженням. Власне, цей ефект був використаний нами при розробці снодійного та протитривожного фітопрепарата в науково-виробничому центрі фітопрепаратів «Добродія», з яким я співпрацюю. Чи підтверджує сучасна доказова медицина ефективність валеріани як лікарського засобу? Відразу скажу, що ні. Я взагалі дуже скептично ставлюсь до місцевих українських неофітів доказової медицини, які заперечують ефективність природної медицини на противагу своїм західним колегам, які розглядають методи народної медицини як гарне доповнення до офіційної. У пацієнта тривожність. І що, відразу потрібно його садити на антидепресанти, а може йому варто гарно виспатись, застосувати когнітивно-поведінкову терапію і попити деякий час заспокійливі трави або звіробій.
Важливо зазначити, що трави для безсоння не є панацеєю. Вони можуть бути ефективними для деяких людей, а для інших не бути ефективними. Це зумовлено багатьма факторами, такими як генетичні особливості кожної людини, якістю рослинної сировини. А можливо, причина безсоння більш серйозна, а не звичайна тривожність. Можливо, у вас тривожний розлад. Якщо у вас безсоння, найкраще поговорити з хорошим лікарем, щоб визначити, який підхід лікування буде найкращим для вас. Але щоб зрозуміти, наскільки ваш лікар хороший, варто покоперсатися деякий час в інтернеті. Чи безпечно приймати валеріану? Національний центр комплементарного та інтегративного здоров'я США стверджує, що валеріана безпечна для більшості дорослих при короткочасному застосуванні приблизно двадцять вісім днів. Я так розумію, протягом довшого терміну її не вивчали. Чай з валеріаною не викликає у людей своєрідну наркотичну залежність. Однак це може змусити людину відчувати більш яскраві та барвисті сни. Як наслідок, тим, кому часто сняться кошмари, бажано уникати вживання чаю з валеріани. Національний центр стверджує, що люди повідомляли про такі побічні ефекти, пов'язані з застосуванням валеріани: головний біль, запаморочення, занепокоєння, розлад шлунку. Зрозуміло, що в такому випадку потрібно негайно припинити пити валеріану. Яка ж доза валеріани? Більшість клінічних досліджень валеріани присвячені валеріані у формі капсул або ж таблеток, але не чаїв. Тому даних про те, яка кількість чаю з валеріаною безпечна, не так і багато. Однак, згідно з більш старим науковим оглядом дві тисячі третього року, однієї чашки валеріанового чаю, який ви п'єте від тридцяти хвилин до двох годин перед сном, достатньо для лікування безсоння. Якщо людина п'є розсипний чай з валеріани, його слід настоювати два-три грами протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Для екстрактів і дієтичних добавок виробники мають власні рекомендовані дозування на основі процесів екстракції або доданих додаткових інгредієнтів. Їх варто і дотримуватись. Загалом рекомендована доза валеріани може становити сто шістдесят — шістсот міліграмів на день, однак можна використовувати і більші дози.
Потрібно починати з низької дози і поступово її збільшувати, поки не досягнете бажаного вам ефекту. Якщо валеріана вам не допомагає, спробуйте використати іншу заспокійливу траву. Як і інше не допоможе, то вам варто записатися до свого лікаря на прийом. Але найкращий варіант – починати відразу співпрацювати з лікарем, який розуміється на травах. Хоча за нинішньої ситуації не все так просто. Чому краще не використовувати фітопрепарати на основі екстрактів валеріани? Систематичний огляд і метааналіз, який був опублікований у дві тисячі двадцятому році в журналі доказової та інтегративної медицини, показав, що результати клінічних досліджень, які вивчали ефективність валеріани для розладів сну, були суперечливими. Автори припустили, що це могло бути результатом різної якості екстрактів, які використовувалися в кожному опублікованому клінічному дослідженні. Автори також припустили, що добавки, виготовлені з цілого кореня валеріани, а не з екстрактів, повинні мати більш надійний ефект. Про це я багато писав. Застосування екстрактів технологічно більш вигідно і зручно для виробників. Схоже на те, що переважна їх більшість і використовують екстракти. А якої вони якості? По-перше, багато виробників застосовують низькоякісні китайські екстракти. По-друге, екстракт не завжди може мати весь комплекс біологічно активних речовин для синергічної дії. Отже, на мій погляд, найкраще використовувати фітопрепарати з коренем валеріани, а не екстракти, або заварювати чай самостійно. Власне, через те в науково-виробничому центрі фітопрепаратів «Добродія» не використовують екстракти для приготування своїх фітопрепаратів. Скільки часу потрібно, щоб побачити ефект валеріани? Хоча деякі люди відчувають дію кореня валеріани дуже швидко, багато хто відзначає, що трава працює найкраще, коли вони її приймають протягом тижня або двох. В принципі, це стандартна ситуація для лікарських трав. Чекати від них ефект через півгодини чи після першого прийому не варто. Потрібно мати терпіння і почекати тиждень-два. Бережіть себе. Сподіваюсь, чай з кореня валеріани вам допоможе. Ставте лайки і поширюйте моє відео, оскільки це дасть мені наснагу підготувати наступні відео про ромашку та пасифлору. До наступних зустрічей на моєму каналі Навколомедичні нотатки.